В будь-якому спілкуванні віруючих людей, віруючих християн або учнів Христа, що буде правильніше і точніше, центром невідмінно, надійно і абсолютно повинен бути один і той же ж Цар Царства Небес, Господь Ісус. Він повинен бути початком будь-якого спілкування і будь-якої істини і завершенням цього спілкування і істини, яку Він хоче нам представити, тому що Він є істина. І тому центром знову, знову і невідмінно буде Він. В центрі буде Він. І саме на нього споглядаючи і через нього вдивляючись у все, що Він дає, ми можемо побачити славу Божу і переображуватися в образ Його, щоб бути введеними в цю славу, коли Він повернеться. І тому в цьому новому початку ми ставимо центр і вісь нашого напрямку і нашого спілкування Господь Ісус, Син Бога, один із триєдиного Бога, який став Спасителем нашим по повелінню Отця і здійснив волю Його по нашому спасінню. Відкриємо післання до євреїв і прочитаємо один або два вірші, і на цій основі закладемо центральну вісь нашого спілкування, в якій, я надіюся, світло буде збільшуватися, потік благодаті розширюватися, а сповнення Духом буде тільки множитися. Римлянам 1:1. Бог багатьма частинами і багатьма способами, говоривши в минулому отцям, пророках, в кінці цих днів говорив нам в Сині.
Післання до євреїв починається з виокремленої деталі зі сторони Бога. В останні дні говоріння Бога в Сині. Бог звертався до народу різними способами і в різних частинах. Але автор говорить, в останні дні його говоріння було в Сині через Сина. Він говорив нам в Сині, і далі йде кілька слів щодо нього, на яких ми зробимо акцент, якого він призначив спадкоємцем всього, через якого він створив вселенну, і який, будучи блиском його слави і відбитком його сутності, і утримуючи і несе все словом своєї сили, довершив очищення гріхів і сів по праву руку величності на висоті. Іде опис про нього, і сказано про нього досить об'ємна інформація. Давайте виокремимо цю інформацію ще раз. Він призначив його спадкоємцем, він створив через нього вселенну, він був блиском його слави, він був відбитком сутності Бога, він, утримуючи і несучи все словом своєї сили, утримував і ніс словом своєї сили, здійснив очищення гріхів і сів по праву руку величності на висоті. Із усіх атрибутів, які тут перераховані, я зроблю акцент на одному, і це і буде лінія нашого напрямку. Він призначив його спадкоємцем. Спадщина.
В цьому розділі ми будемо говорити про спадщину. І в першій частині ми розглянемо спадкоємця. І цей текст утверджує, Бог призначив його спадкоємцем всього. Слава йому, велич у нього, в нього все, чим володіє Бог, чим буде володіти, і все, що містить Бог Отець, Він призначив спадкоємцем Господа Ісуса Христа. Він вспадкує все, чим володіє Отець, і що буде утверджено в його волі в результаті його задуму, його дії, його звершення, його роботи і фінального результату, і все, що буде здобуто, спадкує спадкоємець. Син. Ось що говорить цей текст. Давайте розглянемо, що сказано в цьому тексті і як представлений він нам. Він представлений нам в трьох вимірах: в минулому, в теперішньому і в майбутньому. В минулому він творець, який створив все. І ми читаємо, через якого він створив вселенну. Отже, син в минулому творець, який все створив. В минулому він той, хто започаткував усяке творіння. І все, що створено, видиме і невидиме, створено ним. Творіння Боже створено через, пробачте, скажу це слово, цей інструмент, або це знаряддя, або через цей спосіб, через Сина. Син той, хто дав всякому творінню початок. Чи думали ви колись про велич його в минулій вічності? І ми говоримо про неї.
В минулій вічності все, чому був даний початок, будь-яке творіння, як світ ангелів до Адамів світ, Адамів світ і все, що в ньому, і всяке творіння, яке коли-небудь повстало у всесвіті, у вселенній, створено ним. Він творець і створив все. Що в теперішньому часі? Утримуючи, що ще ми бачимо в теперішньому? І, в принципі, ми можемо говорити, що це пов'язано з минулим, але воно має пряме відношення до теперішнього. А саме, він, утримуючи і несучи все, він дав всьому початок, але не тільки. Він утримував і ніс все, і ніс це до точки в минулому. В минулому це в минулій вічності і в минулому часі. Із минулої вічності, утримуючи і несучи все, було пронесено словом сили в час. Пронісши в часі словом своєї сили і владою, він підійшов до очищення гріхів і здійснив їх в минулому в часі. Очищення гріхів – це точка, яка довершила його роботу від минулої вічності до точки звершення волі Божої і його роботи, Сина в цій волі на землі. Після чого сказано: і сів по правиці величності на небесах. Але якщо ми уважно читаємо, то сів означає завершення тільки цієї справи, а насправді він не сидить. Не сидить, тому що після Вознесіння і перенесення його в небесну сферу йому була доручена нова робота і нове утвердження, яке йому належить здійснити. І це нова робота і нове утвердження – домобудівництво новозавітнє, згідно звитку, який він отримав із рук сидящого на престолі, а саме в п'ятому розділі від Об'явлення, сьомим віршом сказано: «І він прийшов і взяв звиток із правої руки того, хто сидить на престолі». Це звиток домобудівництва новозавітнього і завершення домобудівництва в небесній сфері або його небесне служіння. Як він здійснить все це в звитку? Тим самим утримуючи і несучи все силою свого слова. Його велич знову утвердилася на престолі, коли Бог зробив його і Господом, і Христом. І тепер, в теперішньому часі, нині, коли ми з вами спілкуємося і коли ми розглядаємо його особистість, він торжественно управляє на престолі третього неба. І згідно звитку, що означає в плані Отця, не відхиляючись від того плану, який в звитку йому був доручений, я би сказав, довірений, він утверджує волю Божу буквально і дослівно у всьому, що доручено. І в майбутньому стане спадкоємцем всього по завершенні цієї небесної справи. І знову ж таки ми бачимо в майбутньому в часі і в майбутньому в майбутній вічності. В майбутньому часі він вспадкує царство, а в майбутньому вічності нове небо і нову землю. Отже, від вічності в минулому через час до вічності в майбутньому усе утверджується і звершується одним і тим же ж Сином і владою, утримуючою, якою він несе і утверджує все аж до повного завершення і торжества. І кінцевий результат – спадщина. Спадщина в майбутньому в часі в тисячоліття і повна і довершена і завершена спадщина на новому небі і новій землі.
Ось дійсність від вічності до вічності. Таким чином, він спадкоємець, який не тільки отримує щось, а він і є той, хто всю цю спадщину силою і владою своєї сили започаткував, проніс, утвердив, довершив і завершив на новому небі і новій землі, утвердивши вічність Нового Єрусалиму, навколо якого народи в сяйві і світла його спадщини. Кінцева спадщина спадкоємця – Новий Єрусалим, нове небо і нова земля. Але що ми бачимо? Поки він не вспадкував ще повну абсолютну спадщину, ми бачимо ще дещо, про що необхідно зазначити. Він спадкоємець нового неба і нової землі. Зафіксуйте це. Але перш ніж він стане спадкоємцем нового неба і нової землі, він повинен вспадкувати світ. Це означає, що раніше, ніж він спадкує світ нового неба і нової землі, він спадкує світ старого неба і старої землі. І ми прочитаємо це в Римлянам 4:13. Тут сказано так: бо не через закон було дано Аврааму і його насінню обіцянка, що він буде спадкоємцем світу. Бог дав обіцянку Аврааму, що його насіння буде спадкоємцем світу, цього світу. Бог пообіцяв, що нащадок Авраама обов'язково вспадкує світ. І, безумовно, це Христос. Давайте знайдемо підтвердження, що мається на увазі не зовсім діти Авраама, бо і ми діти Авраама по вірі, але ми не зовсім зможемо вспадкувати те, про що тут сказано, тому що ми знаходимо, що мова йде тільки про нього. Галатам 3:16 сказано: а обіцянка Була проречена Аврааму і його насінню. Він не каже і насінням, а як про багатьох, а як про одного, і твоєму насінню, яке є Христос. Цей вірш уточнює, хто є насіння, яке вспадкує світ. Отже, Христос спадкує світ і стане спадкоємцем. Що це означає, дорогі? Що означає успадкувати світ? Це означає заволодіти ним. Більше того, це означає стати повним його управителем і повним володарем, повернути волю Божу і утвердити її на землі під старим небом на старій землі. А що саме конкретно це мається на увазі? Повернути і виконати наказ Божий, який він дав Адаму. 1:26 Буття. І сказав Бог: зробимо людину по нашому образу, згідно нашої подоби, і хай вони владарюють над морськими рибами, над птаством небесним, над скотом, і над всією землею, і над всіма повзаючими, які повзають по землі. Владарювання. І Адам упустив це владарювання, упавши в гріх. Вспадкувати в світ – це відновити цей наказ і утвердити його. І це відбудеться в майбутньому на старій землі під старим небом. Світ буде відновлений. В Діяннях апостолів про це сказано при відновленні світу. Що це означає? Це означає, що світ буде повністю повернений в першопочатковий стан, і владарювання на ньому буде відновлене. І це буде Христос, спадкоємець. В тисячолітті він, як спадкоємець, повністю оволодіє землею. Але ми знаємо, що йому буде допомагати. Якщо Адамові повинна була допомагати одна особистість, то безумовно, що і Христу потрібна буде ця особистість, яка допомагатиме йому в управлінні і в цій спадщині, яку він отримає. Спадщина в майбутньому в часі – це тисячоліття. І це оволодіння світом. І тому всі ті, хто пробують захопити землі чиїсь, дарма стараються. Земля належить Христу. І невдовзі він, як абсолютний спадкоємець, відбере землю у всіх і царюватиме на ній єдиний з нареченою.
І останнє, що необхідно зазначити, він спадкоємець, який вспадкує Царство Боже. Одна річ спадкувати світ, але це не все. А він спадкує і сферу божественного управління. З однієї сторони, він спадкоємець світу, щоб відновити управління на ній, на землі. Але з іншої сторони, він спадкоємець, який утвердить Царство Боже і не тільки, а проявить Царство Боже через проявлення Царства Небес. Луки 20, 20 розділ. Давайте прочитаємо, що сказано в цьому розділі. 20:14. Тут сказано так. Але виноградарі, побачивши його, кого він післав останнім, прочитайте цю притчу, яку він розказує, стали думати між собою. Це спадкоємець. Підем, уб'єм його, і спадщина стане нашою. Хто такі фарисеї, які збиралися його вбити? Це не Ірод. Ні. Це не Пилат. Це не римська влада. Це були Божий народ. А якщо точніше, це представники Царства Божого і сфери Божого народу. І вони в цій притчі представлені, що вони пізнали його. Це спадкоємець, це син. Це син господаря. І коли вони пізнали, що він господар, вони безумовно прорахували, що він спадкоємець, і це означає, що він спадкує все те, що начебто належить їм. Виноградник. А що є виноградником? Це, безумовно, сфера старозавітнього Божого народу. І оцей старозавітній Божий народ, який є виноградником, був доручений їм працювати у винограднику. Але вони негідно працювали, і господар посилав їм одного, щоб виправити їх, вони його вбили. Він посилав другого, вони знову його вбили. А в кінці післав сина, щоб у винограднику навести порядок. А вони подумали, це останній, це спадкоємець. Якщо ми і його вб'ємо, виноградник буде наш, і спадщина буде нашою.
Отже, Христос спадкоємець сфери Божої і Царства Божого. І в цій області Він також стане спадкоємцем всього і очолить Божий народ. Ми бачимо це знову ж таки в тисячолітті. Отже, успадкувавши світ, Христос спадкує сферу управління над народами, а успадкувавши Царство Боже як спадкоємець в Божому царстві, Він очолить два народи: старозавітній, який утвердить священство для них, і новозавітній, яким утвердить царство і царювання. І в цій частині, в сьомому дні, в дні спокою, він повністю охопить всю спадщину, яка буде під старим небом на старій землі. Світ, тобто народи будуть під його управлінням, і вся земля, і Царство Боже, і обидва народи опиняться знову ж таки під його управлінням, приведені в досконалість служіння Богу, щоб і народи, світ, і Царство Боже було очолене ним і стало його спадщиною для його задоволення, насолодження і для його розваг, яку він заслуговує, щоби отримати все те, що було втрачено ним, платячи ціну. Сфера царства – це сфера його розваг, сфера його задоволення, сфера його розради, і це та спадщина, яка його очікує. Підсумовуємо. Від вічності в минулому до часу в минулому, через час в теперішньому, до часу в майбутньому і до вічності в майбутньому все створене ним, все утримується силою і владою Слова Його, і все довершиться і буде вспадковане ним в наступній вічності на новому небі і новій землі. І ця спадщина належатиме йому вічно. І від вічності до вічності він єдиний, хто охопить все, хто очолить все, і кому буде належати вся спадщина. А всі вороги його покладуть будуть під ніжком ніг його і зметені в озеро огняне навічно, щоби не заважати спадкоємцю насолоджуватись і жити з його прекрасною парою в Новому Єрусалимі, на новому небі і новій землі, під управлінням Нового Єрусалиму над народом. Це його спадщина. І Бог сказав: призначаю тебе спадкоємцем. В цій точці призначення спадкоємця ми утверджуємо спадщину Божу, вона належить Христу. На цьому я би завершив першу частину розгляду спадщини і утвердив би славу спадкоємця, єдину славу і єдиного спадкоємця, якому належатиме світ, і якому належить новий світ, нове небо, нова земля і все, що на ній. Йому слава від вічності до вічності, нехай буде утверджена, він єдиний достойний цієї слави. Амінь.